Що відбувається? Uh, very interesting. А що це відбувається в нас тут?
Чуєчка в мене сьогодні була. Не сьогодні, а ще з вчорашнього вечора. Якась така, щось має статися.
Вітаємо, шановні учасники.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Вітаю! І одразу піднімайте коробки.
Пюрешка з відбивною. <laughs> О, Владик, ти теж бачиш.
Вітаю.
Вітаю.
Це твоя любима страва, да?
Перед собою я бачу вареники з картоплею та гливами зі шкварками. Мені одразу все стає зрозуміло, що це моя улюблена страва з дитинства.
Я, конечно, very sorry. Блінчики з картошечкою і з ліверочкою, жарені з двох сторон на сливочному маслі до золотистої корочки, все як Дмитрейшин любить. Це страва із мого дитинства.
Саме так. Це улюблені страви з вашого дитинства.
Шуба!
Пахне домом.
Шуба. Я такий... А, а звідки ви взагалі знаєте, що це якби моя найулюбленіша страва із дитинства, і страва всіх страв? Реально я її обожнюю. А, і в мене навіть є там авторський рецепт, точніше рецепт моєї мами. А, це шуба без е, цибулі. А, і, і все треться на таку мілесеньку-мілесеньку тір, тьорочку. А, да, і ти, коли її їсиш, ти просто до такої степені отримуєш гастрономічний оргазм, в тебе а, зрачки просто кудись улітають на іншу галактику, знаєш, типу.
Налиснички з начиночкою і джемом якимось, вареньком.
У мене був просто смажений мозок. Дивлюся на цей мозок. Я вже шість років живу в Києві. І кожен раз, коли я їду в Одесу, я дзвоню, кажу, я приїду, коли там, такого-то числа. Все, мені більше не треба нічого казати. Я не кажу мамі, щоб вона приготувала мозок. Ну, мені дуже подобається. Я пам'ятаю ще з дитинства, що я його їла, нащо його їсти, щоб бути розумним. Ну, окей.
Гречнева каша, відбивна, морква сира, брокколі сире і огірок.
Жах. Там у, у людей якісь нормальні страви, типу там якісь млинці, там якийсь биточок там з цим. У мене, значить, яєшня з лікарською ковбаскою, такий одинокий кусочок хлібушка там, і отак два рази отак кетчупом. Отак раз і два.
Ага.
Альоно, мені здається, чи ви справді розгублені?
Я така Альона в другому ряду, я повертаюсь до Альони.